Скликати збори коаліції, заслухати уряд РНБО у зв'язку з провалом мінських домовленостей, закликала лідерів парламентських фракцій на погоджувальній раді Юлія Тимошенко. За словами політика, уряд та РНБО досі не запровадили дієвих санкцій проти Росії. Водночас фракція «Батьківщина» вимагає розслідування фактів продовження торгівлі з окупованими територіями, зокрема з Кримом.
Наша команда пропонує припинити робити вигляд, що умиротворення агресора – це шлях до миру і перемоги. Ми наполягаємо на тому, щоб негайно ми заслухали в Верховній Раді питання звернення України до Гаагського трибуналу щодо притягнення до відповідальності всіх високопосадових осіб Російської Федерації, які несуть персональну відповідальність за початок і продовження агресії проти України. Досить робити вигляд, що у нас АТО. Досить робити вигляд, що все в порядку. І що стратегія, яка застосована на базі Мінських протоколів, що вона спрацьовує.
«Батьківщина» наполягає на звіті Мін'юсту щодо переліку майна Російської Федерації, на яке накладені арешти у інших країнах, у відповідь на відчуження Кремлем українського майна на окупованих та анексованих територіях. Крім іншого, фракції закликали парламент розглянути у вівторок першим питанням антикорупційні законопроекти.
Боротьба з корупцією починається з того, що ми мусимо прийняти дуже важливі закони. Це закон, який стосується тимчасових слідчих комісій, коли силові структури не впорались зі своїм завданням боротьби з корупцією, треба піднімати тимчасові слідчі комісії. Законопроект спільно «Батьківщиною» і іншими фракціями внесений. Ми вимагаємо, щоб вівторок один з перших питань було проголосовано цей закон.
В цілому, у порядку денному роботи Ради на поточний тиждень низка законопроектів щодо підвищення обороноздатності країни. До парламенту також звернувся президент ухвалити постанову про звернення щодо допуску миротворців ООН на територію України з метою стабілізації ситуації на Донбасі. У п'ятницю Рада планує заслухати уряд щодо запровадження нових тарифів на комунальні послуги. Водночас у фракції «Батьківщина» наполягають на негайному ухваленні законопроектів на підтримку місцевого самоврядування, які передбачають повернення доходів місцевих бюджетів місцевим громадам. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, АНТВ.